Модель шоломів від HEBO H M X F нуль один. Цей шолом дешевий і фист. Він легкий. Дійсно, от розмір М пишуть тисяча сто вісімдесят п'ять грам. Тут класна вентиляція. Зараз будемо розбиратися. Великі кути огляду. Шолом виконаний дуже якісно. Гнучкий козирок. Класні навіть оці закрутки. Тут прямо металевий гвинтик такий. Silver Plus Protection. Зроблені на кнопках. І все досить легко знімається. Кнопки ось такі. Тут є ось така зверху пластикова накладка. Тому щічки фіксуються надійно і нема проблеми з тим, що воно постійно вискакує. Ще в них прикольно реалізована щічка. За її допомогою можна ввести систему гідрації hands-free. Трубка заходить в щічку і виходить ось тут біля щелепи, і Г-образний клапан, з якого ви п'єте воду безпосередньо. І переходимо до вентиляції. Ось так вона виглядає. Вони зосередили всі потоки повітря на маківці голови. Зимою ми катаємося ось так, а влітку знімаємо ось ці накладки пластикові і ми збільшимо потужність вентиляції вашої голови. Мені здається, що е, розмір відповідає. Я ношу М, я вдіваю, надягаю зараз М, і в М мені комфортно. Повний комплект. По результату ми маємо досить класний шолом, якісно зроблений, легкий, з гарною вентиляцією, комфортний, технологічний. Такий шолом, про який хочу сказати, що виробник думав, коли його створював. І він просить за нього досить адекватні гроші. Ціни є у нас на сайті recross крапка com крапка ua, є вже, будуть ще. Підписуйся на канал, став лайки. Скоро побачимося.